Нові мутанти. Офіційний трейлер.
Я поставлю тобі кілька питань. Будь ласка, відповідай чесно. Ти коли-небудь робила боляче?
Так.
Ти коли-небудь переживала те, що можна назвати аномальним?
Так.
Останнє питання. Ти знаєш, хто такі мутанти? Ти знала, що малі гримучі змії небезпечніші за дорослих? А все тому, що вони не вміють контролювати секрецію отрути. Ви всі небезпечні. І тому ви тут.
Що це за місце?
Це не лікарня. Це дім із привидами!
З'явилось щось нове, чого варто боятись.
Ти багато пережила. Відпочинь.
Нові мутанти. Скоро у кіно.